Ця випалена земля найближчі 5 років буде мертвою лісом, ніби пройшовся велетень дроворуб. Насправді це крайня точка станично-Луганського району. Її вже півтора місяці обстрілюють з російського боку. Б'ють по табору прикордонників Луганського загону. Вони утримують позиції. За ними територія підконтрольна бойовикам. Тут уже навіть годинники звіряють. Як тільки вечір, о 9:30, чекай вогню з російського боку. Спочатку пристрілювалися мінометами, потім запрацювала артилерія.
Вага такого осколка 200-300 грам. Гострий, як бритва, розрізає і бронежилети, і каски. От вам можемо продемонструвати. На щастя, ця каска на момент попадання знаходилась не на голові нашого військовослужбовця, а висіла на дерево. Так от, осколки от такого типу прошили її наскрізь. Ви собі уявляєте, якби це було, якби попало в людину. На жаль, такий випадок у нас був.
Під час одного з таких обстрілів загін втратив 4 бійців. Їх порізало на шматки, не встигли сховатися у бліндаж. Стрілянина з того боку почалася на годину раніше. Хто відкривав вогонь, прикордонники не сумніваються. Показують нам одну із вирв.
Снаряд прийшов зі сторони Російської Федерації, вибух і викид землі, відповідно, осколки пішли перпендикулярно в тил України.
Нещодавно вони змінили свій напрямок і вдарили по будинках мирних жителів, уже з градів. Іван місцевий, його добре знають прикордонники, постраждав уже двічі, під градом опинився дім тут і квартира в Луганську.
10 лет заготавливал на старость. И вот это. А то было, как под сено сделал. Хотел овцами заняться. Ну, такое было это.
Вот это осколки града.
Ну, тут погорело.
Вот они. От града и загорелось. Прямое попадание.
Вогневі позиції з того боку розміщують за 3-4 кілометри від кордону. Прикордонники не кажуть, хто конкретно стріляє, але знаходили докази, документи й одяг військових російських збройних сил. Не на камеру кажуть, ця територія для них як полігон, відшліфовують бойові уміння. Під удар потрапляють із тилу. Диверсійні групи під'їжджають на пікапах з боку Зеленки й обстрілюють з мінометів. Кожен рейд уздовж кордону для прикордонників у повній бойовій готовності. В один з об'їздів потрапили тут у засідку, втратили двох товаришів по службі. Останні дні обстріли по табору прикордонників припинилися. Тепер усе частіше з іншого берега річки, що розділяє Україну і Росію, ціляться далі, у бік Луганська. І зброя тепер важча. Таким 200-м калібром днями рознесли дачне селище Іллінка. На щастя, ніхто не постраждав. Прикордонники припускають, так місцевих покарали за те, що допомагали їм, приносили їжу.
Донецьк – той, який розташований у Росії. Український кордон оточує російський Донецьк із трьох сторін. Тут же пункт пропуску Ізварине, через який намагається проїхати в Україну гуманітарна колона. За ситуацією в сусідній Україні місцеві жителі уважно стежать, знають не з чуток. Коли з українського селища Сєверний стріляють по українському ж селищу Ізварине, снаряди пролітають над російським містом і іноді потрапляють у будинки місцевих жителів. Один з них загинув від осколків.
В 9 утра снаряд прилетел, вот такая воронка у нас. Ее сейчас землей немножко присыпало, вылетел забор, посекло, электропровода оборваны были.
Мгм.
Дом, вон, видите, крышу пробило дома. Трубы нет, вот этот снаряд вот столько наделал, стекла выбило.
М.
Тут много снарядов упало. Вот человека убило, снаряд упал. Вот там вот снаряд упал, вот снаряд упал, там снаряд упал, туда снаряд упал.
Мгм.
Чудом люди не пострадали.
А це лікарня російського Донецька. Сюди постійно привозять поранених на Донбасі. Вони є тут і зараз. Лікарі стверджують, їм все одно кого рятувати. Лікують і бойовиків, і, якщо потрібно, українських військових.
Вчера массово 10 человек вывезли. Осталось вот у нас сегодня, сейчас будут вывозить еще 5 человек. 5, 5, 5. А 27 будет поступать.
Мгм. А у вас здесь, не знаю, мониторят как-нибудь ФСБшники?
Конечно.
Да?
Проверяют.
Проверяют?
Вот сегодня, если будет поступление, вы увидите, как проходит работа. Сегодня.
Ну, то есть они как беседу с ними ведут какую-то?
Ну, это мы не можем вам сказать. Мы лечим.
Поруч із Донецьком Каменськ-Шахтинський. Тут стоїть частина білих вантажівок гуманітарної колони. Кілька з них напередодні ввечері виїхали з міста і прибули до пункту пропуску Донецьк. Однак оформляти російську гуманітарну допомогу Україна буде лише сьогодні. В української сторони поки немає документів щодо вмісту вантажу. Ті ж машини, що залишились на стоянці, охороняють люди в чорних бронежилетах. Нам вдалося поспілкуватися із тими, хто супроводжує колону. Вони цивільні з різних міст Росії, але всі одягнені в однакову пісочну форму. Її, кажуть, їм видали.